Сьогодні визначна подія. Сто років наш святкує дід. Його не вбив навіть ковід. А значить, вся наша родина збереться разом на обід. Щоби вписав їх в заповіт. Перші ми прийшли свати, тітка Галя, зять сестри і Наташкіна кума, що носить буси. Троюрідний брат Тарас, дядя Юра із Черкас. А це хто, бляха, такий? Спитай в бабусі. За стіл сядуть, вип'ють чарку і знов почнуть питать.
Ти шо там ще не женився?
Ще ні.
Як там Орися?
Ми розійшлися п'ять років тому. Я от в твоєму віці. Ех.
Як там в столиці? Києві. Чого добився?
Візьми салатик.
А шо Василь, Іркін син, не спився?
Я не знаю.
Альошка з Надькою розлучився.
Ой-ой-ой.
У Кравчуків, кажуть, третій внук родився. Три кіло.
А пам'ятаєте Валерку той, що Зінкін?
Ну-ну.
Він в ставку втопився.
Юй. А потім принесли котлетки. М-м-м. І ще сто сорок різних страв.
Візьми кров'янку.
Боже збав.
Я за рецептом Клопотенки, той, що кучерявий, додала ледь прованських трав.
Ірка, який в тебе талант!
Позвонила нам рідня з Кракова Оля Юа, цікавилась, чому ми всі не в окопі. Тоді трошки відпочив, та недовго я радів, бо задовбувать мене родинне хобі. І от везіння, як спасіння, в цей час прийшла сестра.
Я от в твоєму віці.
Як там в столиці?
Вдягни спідницю.
Коли вже внуки?
Ох, да вже Бог невістку.
Я атеїстка.
У горлі кістка.
Жінки не ті вже.
Взагалі-то я феміністка.
Що?
Іра, дай мені щось від тиску.
Раз, два.
Феміністка, ще я атеїстка.
Ібать.
Помилуй Боже.
Тут молитва не поможе. Кличте екзорциста.
Дійсно.
Дав же Бог невістку.
Артистка.
Ох уж.
А ми були тоді не такими.
Часікі тікають уже.
Тік-ток.
двадцять п'ять років нічого не вмієш.
Будуть свої діти, тоді зрозумієш.
А може то, ну нарешті скажеш?
Ай.
Поки не доїсиш, зі столу не встанеш.
Включайте відео з весілля.
В усьому світі нема кращого.
Дозвілля, сімейне застілля. Сімейне застілля. В усьому світі нема кращого дозвілля, сімейне застілля.
То ж треба.
Так, а чого кліп не закінчується?
Е, та так не хочеться закінчувати, бо, можливо, це наша остання пародія.
Як остання пародія? А що ж робити?
А що, треба, щоб ти, ти підтримав нас своїм донатом, бо реклами в кліпі нема і грошей знімати наступний теж нема.
Поповніть нашу монобанку, щоб ми могли зняти наступну пародію.
А посилання в описі.
А качку їсти будемо?